Я вас визвав для того, щоб ви припинили незаконне будівництво.
Так. Так.
Значить, ваші екіпажі приїжджають і розвертаються. Я не кажу, що екіпажам заборонено розвертатися.
Так.
Але я коли дзвоню на сто два, то мені розказують, що був екіпаж, здійснив е, всі, е, е, зв'язався з Зарічанським відділом міліції, що там проводиться якась, е, е, нібито якась, він вже вияснив тут на місці, хоча його навіть не було на місці.
Так. Поліція.
Він в себе в журналі пише про те, що він уже з Зарічанським відділом, що проводиться якась там перевірка. І так мені по телефону сказали, я завтра витребую ще дзвінки свого телефону.
Так.
Всі розмови, я звертаю вашу увагу, що вони е, зберігають.
Завтра ви це не зробите, це сто процентів.
Ні, я з паспортом прийду, в понеділок зроблю, вони зберігаються півроку, розумієте чи ні?
Так.
І ми сьогодні не дуримо один другого, якщо це не територія України, давайте розвернемося разом. От.
До чого тут територія України? Ми зараз, ми зараз розмовляємо, ми зараз розмовляємо з вами про те, що ви повідомляєте особисто на лінії сто два і дане повідомлення скеровують мені про те, що мені, от інспектору, який я вже представлявся, повідомляють про те, що от екіпаж, як ви кажете, що я вже неодноразово звертався на лінію сто два і до мене не приїжджав жоден екіпаж.
А чого ви не хочете? От зді... Про що? Да. Кому? Про що? Да. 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 Да.
Екіпаж приїжджав, бо ви собі от показуєте, що чотирнадцять чотирнадцять він був.
Куди він приїжджав? Куди він приїжджав? Оця територія, розверніться, будьте добрі, отам територія, це Озерна чотирнадцять.
Тож ви показували біля вагончика фотографію.
Це останній раз, коли вони ганебно втекли обидва.
Ганебло втекли?
Да, ганебно втекли, розвернулися біля вагончика. Вони мали вийти з машини, зустрітися зі мною.
А з вами, з вами, з вами не розмовляли?
Я їм... Безперечно, що ні.
А в телефонному режимі?
Є у вас, є у вас селфіки,
А телефонний режим з вами ніхто не зв'язувався?
і теж не розмовляли вони.
Ніхто не зв'язувався.
Ні, теж ніхто не зв'язав. Я просто кажу, не вимкнули, а батарея сіла, от другий телефон, бачите, я так...
Ну от я з вами зв'язувався, ви вимкнули телефон, здається. Ну, на жаль, я вашого телефонів не знаю, мені от показали повідомлення, я зв'язався.
Ні, обидва телефони, от батарея сіла, я ж не...
Ну то ви як думаєте, яким чином я можу дізнатися, що ви заявник? Я приїхав на місце події по виклику.
Це тільки що, коли ви позвонили, коли, коли вони дзвонили, у мене батарея була е, ще не сіла, так що
Коли я, я не спорю, я кажу за себе. Я вам просто пояснюю за себе. То як ви думаєте, я зараз, я зараз, якщо б їх не запитав, я просто-напросто би не знав, що ви заявник, розумієте?
мені не треба. Ну,
Так само я не можу знати, яка це територія і доки вона йде оцю, як ви кажете, озерною.
ви не можете. А я чого визивав поліцію? Ви мене нагадайте, будьте добрі.
Що протягом півтори години часу до вас не приїхав екіпаж патрульної поліції.
Ні, а перед тим...
Перед тим я тут не був, перед тим в мене повідомлення не було. Я приїхав по цьому повідомленню.
А, ви прийшли мені щось розказувати зараз.
Я не прийшов нічого розказувати. У мене є повідомлення, по якому я працюю.
То тепер давайте тоді завершимо розмову тим, що у вас є повноваження, ви як старший лейтенант поліції, чи як ви там називаєтеся.
Так.
Зараз здійснюється, зараз здійснюється незаконне будівництво на території е, школи ліцею інтернату по вулиці Озерна, чотирнадцять.
Я так не називаюся. Так.
Підміною е, номерів на будинку, от можете вийти підійти, там теж написано Озерна, чотирнадцять. Вони собі здійснюють самовільне будівництво. Мало того, от територія, бачите, е, паркан е, ліцею інтернату. У вас є повноваження згідно статті третьої надати мені послугу, а я вас визвав для того, щоб ви припинили незаконне будівництво. І згідно статті двадцять третьої закону про національну поліцію, у вас лежить обов'язок припиняти правопорушення. Там є немає розмежування між правопорушенням адміністративним, кримінальним. Ваш обов'язок припинити правопорушення.
Так, є таке, так.
Правильно?
Але ми керуємося також згідно закону України про звернення громадян, який гласить про те, що згідно статті...
А з яких це е, пір закон? Почекайте, я вам завершу, бо ви...
Так, так.
Е, а з яких це пір закон, який прийнятий в двохтисячному році часів Кучми, е, сьогодні стосується звернення припинити по новому закону про національну поліцію? Ви юрисдикцію розрізняєте?
Ми розрізняємо цю юрисдикцію, але до нас приходять, до нас приходять звернення згідно закону України про звернення громадян.
Да? А закони логіки?
Розумієте про це?
Це ви собі так подумали.
Ні, ми так не подумали, просто ми знаємо законодавство.
А коли я говорив слово е, триваюче кримінальне правопорушення, ви його...
Триваюче кримінальне правопорушення.
Да. Про звернення громадян.
Про те, що ви говорите, згідно, згідно вашого повідомлення, внесені відомості в Є Р Д Р, по якому проводиться перевірка.
Ви в зверненні громадян? Яка перевірка?
Також, яка перевірка? Я не слідчий, я не можу сказати, яка перевірка проводиться і на якому, і на якому, і на якій стадії знаходиться дана перевірка.
Ви чуєте? Ви себе слухаєте? Ви себе слухаєте?
Так, я себе слухаю.
Я не прошу перевірку, я прошу вчинити, припинити кримінальне правопорушення.
Припинити кримінальне правопорушення.
Да, да. І це ваші повноваження, це ваш обов'язок.
Звичайно, це є наш обов'язок.
Ви виконуйте, давайте. Я буду диви...
Проводимо дану перевірку, як думаєте, що ми маємо стати під струю?
я, я буду дивитися, як ви будете виконувати обов'язок припинити кримінальне правопорушення.
Ви можете подивитися, ми вам пояснюємо, що згідно.
Та я пояснювати вас нічого не прошу.
Ну, то якщо ви нас не просите, ми, ми вам пояснюємо, що я приїхав по тому повідомленню, що екіпаж, я не відмовляюся, я виконую всі свої функціональні обов'язки.
Я ва... я... Тобто ви відмовляєтесь виконувати закон про... Ідіть виконуйте, давайте ближче сюди підходьте.
Керівник, який мені дає вказівки, які я знаю, як виконувати.
Тобто у вас закон не діє, правильно чи ні?
Закон діє також.
У вас є керівництво?
Закон, закон діє також.
Як закон діє? Ідіть припиняйте, давайте, що ви дивитеся на мене?
Я вам поясню ще раз.
Мені не треба пояснювати.
По даному факту відомості внесені в Є Р Д Р.
Закон діє, от ідіть. По якому факту?
По факту незаконної забудівлі. Так ви повідомляєте. Правильно. По даному факту, по факту, по факту незаконної забудови.
По, яку... по якому факту? По якому факту, хлопці, виконуйте закон про національну поліцію.
Ми виконуємо закон про національну поліцію. А зараз я безпосередньо на виконанні своїх функціональних обов'язків.
Давайте, давайте виконуйте функціональну.
У мене є буквально свої функціональні обов'язки.
Тобто ви е, не, для вас закон на сьогоднішній день не діє.
Чому це не діє? Діє?
Ну, ну то давайте припиняйте, у вас є поняття законної вимоги поліцейського.
Так.
Ідіть, поставте вимогу, щоб вони припинили незаконне будівництво.
Ви розумієте, що згідно чинного законодавства.
Е, з якого дня? Ні, ви мені норму статті скажіть, я зараз знайду в інтернеті. Ну, ну, згідно чинного законодавства нема такої.
Яку саме?
Норму статті.
Ну, я вам пояснюю, що я вам пояснюю, є такий закон України про звернення громадян.
Закон такий, частина.
Згідно якого статті восьмої,
Значить, я, я вам пояснюю, що закон України про звернення громадян стосувався тої міліції, якої вже немає.
так,
А ви на сьогоднішній день Національна поліція.
то ви, це ваша, це ваша суб'єктивна думка. Закон України про звернення громадян
Та, хлопці, давайте, давайте про звернення громадян розказуйте. Сьогодні будете в інтернеті гарно виглядати. Ви цілий старший лейтенант, я удостоївся.
дуже, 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 дуже приємно.
Да, ви сьогодні відмовилися виконувати пряму норму закону.
Я нічого не відмовився, я вам пояснив.
Я вас пояснювати щось просив? Я вас чого визвав?
Ми з вами зараз розмовляємо, так?
Я не розмовляю з вами, я взагалі з вами розмовляти не хочу.
Ви, ви, мене, ви мене викликали, ви мене викликали з приводу того, що екіпаж, що екіпаж не приїжджає.
Я не вас викликав. Я вам, я вам ще раз, я не вас викликав, ви чуєте себе?
От ви мені показали фотографію. Ви здійснили виклик на лінію сто два.
Я вас викликав, я вас викликав для того, щоб ви припинили кримінальне правопорушення.
Ні, ви здійснили виклик на лінію сто два про те, що екіпаж не приїжджає. Протягом півтора години.
Давайте продовжуйте, я зараз позвоню ще, тому що... Давайте, давайте, давайте. Давайте радьтесь своїм начальством, приймайте вказівки. Оказується, в нас не закони діють, а вказівка начальства.
Чому вона повна казівка? Зараз от попередні екіпажі, так як вони повідомляли, вони приходили, перевіряли документацію.
Все, все. Да які попередні екіпажі? Що мені розказуєте? Що мені розказуєте? І про який екіпаж? Во, який документ?
Які документи вони перевіряли? Ну як
Артур Миколаївич, не, не це, не говоріть з ними взагалі.
підробки документів?
триста дев'яносто два.
Продовжуйте, продовжуйте, хлопці, нормально будуйте, все хорошо.
Там є, так?
Да, да, давайте, давайте, продовжуйте в тому же стилі. Молодці. Ох, молодці. Сьогодні гарне відео вийшло.
То ви відео знімаєте, чи ви хочете питання задати?
Я знімаю, як ви відмовляєтесь виконувати закони України.
Вам пояснили, що ніхто
Я вас просив пояснювати мені щось. Я вас визивав для пояснення.
до нас там може любий визвати, сказати, припиніть правопорушення. Ми маємо знати, чи це є правопорушення, це, чи немає. Оце ми на даний момент виясняємо.
Виясняйте, виясняйте. Алло, доброго дня. Е, у вас тут цілий старший лейтенант, дві секундочки, бо я знімаю відео.
Поки проводиться перевірка, ви ж повинні, ви ж повинні, ну як,
Значить, почекайте, Ленюк е, і е, компанія з трьох поліцейських відмовились від виконувати закон про національну поліцію, а саме припиняти триваюче кримінальне правопорушення.
дивіться, зараз граде склад. Зараз на ваших глазах вивозять і кажуть,
Ви мені будьте добрі, скажіть там, це зараз територія України, вулиця Озерна, чотирнадцять чи ні?
ви кажете,
Чи це у нас Хмельницька народна поліцейська республіка?
що вони це роблять. От зараз ваша така позиція. Ви навіть не хочете на території комунального підприємства
Ви думаєте, що це територія України? Я не бачу, тому що от я знімаю відео, продовжується будівництво, е, триваюче кримінальне правопорушення, а поліцейські відмовились виконувати закон про національну поліцію.
місяць, я вже за місяць визвано вже
Е, я ж вам сказав, я номер екіпажу не бачу, старший лейтенант, старший
і дев'ять груп, розумієте? дев'ять.
А так як ви повідомляєте, що є, що є, що є, є відомості.
лейтенант Ленюк, шістдесят шість сімдесят дев'ять номерний знак.